На початку стислої урочистої церемонії відкриття традиційного сьомого за ліком турніру з волейболу серед ветеранів пам'яті майстра спорту України, колишнього гравця дніпропетровського автомобіліста Василя Трофименка, шість команд-учасниць, які окрім трьох колективів Дніпра представляли також міста регіону Кам'янське і Павлоград та сусідній обласний центр Харків, привітав, подякував за приїзд та побажав успіхів голова Асоціації ветеранів Дніпропетровської області, сам свого часу вправний волейболіст Геннадій Грозицький, який серед іншого мовив і теплі слова на адресу свого товариша, ім'я якого носять звітні змагання. Його він знав особисто і цінував якості як гравця, так і порядної, доброї людини.
Асоціація ветеранів спорту, Федерація волейболу міста Дніпра проводять сьомий турнір пам'яті видатного волейболиста, нашого друга, класного парня, якого пам'ятають. Василь був дуже гарна людина. Він такий спокійний, спокійний, уравновешений чоловік, який любив волейбол без пам'яті. Він міг сутками проводити на волейбольних площадках і грав за, не тільки за автомобіліст.
На знак подяки Збройним силам України за можливість жити у відносно мирному місті та організовувати і проводити такі і їм подібні турніри, команди випустили в небо білих голубів, які з давніх давен вважаються символом миру, який на сьогодні найзаповітніше бажання усіх українців, котре вони висловлюють вголос так згуртовано, як ніколи раніше.
І ми в шану нашим воїнам, кожна команда мала сьогодні живих голубів. І ми, як голуб миру, ми їх всі випустили і побажали всім здоров'я, щастя. І саме головне, ми, ми кажемо, зустрічаємося, це мирне у нас заняття. Тільки в спорті ми можемо перемагати і бути переможеними. Але ми чекаємо саму головну перемогу. Це та, яку чекає вся країна.
Команда харківських залізничників була найбільш віковою серед інших своїх суперників, тому їй складно було на рівних боротися зі значно молодшими опонентами. Втім, навіть роки не могли вплинути на вишкіл і техніку та розуміння перебігу подій на майданчику гравців «Локомотиву», які, звісно, з відомих причин не мали можливості підтримати його належною функціональною підготовкою. Зрештою, за великим рахунком, подібне стосувалося і іншого квінтету. Проте, як відомо, ветеранські змагання – це не тільки про перемоги, завойовані кубки і медалі. Кожного разу це зустріч старих добрих знайомих, спілкування і спогади про свої кращі часи у спорті, друзів і партнерів, обмін думками з різних аспектів життя. Загалом віддушина, коли забуваєш про проблеми минулого дня, отримуєш можливість залишити свій поганий настрій десь і набути його тут, заряджаючись позитивом.
Ветеранський спорт, він такий є. Це дійсно зустріч друзів, це дійсно емоції, це дійсно е, благодарність хлопцям, які захищають і завдяки яким проводяться такі турніри.
Е, Тому е, ми дякуємо організаторам за запрошення. Е, Дуже гарно, дуже е, гарне відкриття було. Е, Ці голубки, які запустили ми в небо е, в пам'ять тих загиблих, які е, полягли на полях, захищаючи нашу вітчизну. Ну, а так, взагалі, турнір е, це завжди емоції, це завжди свято. Тому е, ну, ми приїжджаємо сюди з великим задоволенням завжди.
Побачити старих друзів, пограти, поспілкуватися. Ну, звісно, що завжди стає мета виграти турнір. Ну, не завжди виходить це. Ну, а так, дякуючи місцевим організаторам, дякуючи З С У, яке нам дає можливість грати, їздити. Так, вік у нас вже такий, що як би, ми не можемо допомогти на передовій, але підтримати людей, поспілкуватися і підтримати друг друга ми можемо. Тому дуже дякую місту Дніпро.
У підсумку бронзовим призером турніру пам'яті майстра спорту Радянського Союзу Василя Трофименка стала паляниця з Кам'янського. Срібні медалі залишилися у безпосередніх господарів турніру Дніпровської перемоги, який проводився на майданчику «Клітка» одноіменного шостого житлового масиву Дніпра. А золоті і кубок чемпіонів вирушили до західного Донбасу. Їхніми володарями став Павлоградський “Факел”. А традиційним вінцем заходу стало фотографування усіх на згадку на загальну світлину.